Опля, нубочка. Артулічки нема, нубочка. Погнали перекаточку відстрелювати. Халявка. Халявка така. Ялиночка, ти посвітиш? Сподіваюсь, ти щось посвітиш. У нас тут ціла банда збирається на відстріл. Так. Борька поїхав. Не встиг. А що таке? Чому ти повертаєшся? <laughs> Ти чого, хлопче? Поїхав туди такий. Може, ніхто з ним не поїхав, він вирішив назад поїхати. Е, через те, що сміявся, не влучив. Ну, ось тут спробуємо підрізати хлопчика. Good, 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 залетіло. Щось їх туди набагацько поїхало, може поїхали під, ду- під душем. ЦСК там прогнала, тут все висвітили. А і міксик. Трупчик штовхає. Так, потрібно бути обережним, тому що хлопчики з, з міста зараз вискочать. Не поспішати. Давайте там два сім сім. Прижимайся. Опа. Про що я і казав? Ай, не хоче залітати. Давай, шість два, давай. Давай, поперестрілюємося. Я знаю, ти хочеш. Вилазь. Ага, саме тоді, коли я відволікся. Ну, не пробив, це чудово. Смачно, тут і сьомий ще. Неприємно, потрібно бути обережним. З цим трупом там штовхають його. <laughs> О, каточок стерчить. А що з ремочкою там? Є що, ні? Мабуть, вже немає. Ну, тоді в ангарчик відправляємось. <laughs> І біг цей труп штовхає. Ну, ніфіга собі, ти ще, блін, мені баки вибиваєш, на ходу стріляєш. Ну, опасно, опасно. Ну. Тут потрібно бути обережним з ним. Сьомий такий наглий. А хто його? два сім сім там повернувся. На, його сюди закинемо. Так. Трактор. Трактор цей заважав, тому люльками не прострілиш. Давайте, хлопчики, в місті. А він навіть не зупиняється, їде тупо душа. Тобі зараз вуха дадуть, куди ти там газуєш, зупинись. Опасний якийсь ей ем ікс. Так, там ренегаді можна піднаказати трішки. Тримай.
Хлопчик. Не тут підставишся? Ні. А, два сім. два сім сім. Ти там де? Ще тичечку встигнемо йому дати. Заспокойся там. Диви, він як бикує, блин, в таймінги виходить. Якийсь там професіонал на ренегаді. Давай два з сьомим постріляємо. Ці точки огляду, як завжди. Блин. Який ти впевнений, я в шоці. Камулік не прострілює заборчик. Підставив йому башенку. Наїхав на цей мотлох. Ну, вони там відстрілюються, можна і піджатися, напасти на них. Ай, камуліки мої рідненькі, давайте пробивайте, блин, такий легкий постріл. Прожетка втекла, на жаль. Ну, хоча, можливо, краще. Сьомий у нас слабенький такий хлопчик. Зря прожав рімочку, поспішив. Так, зараз ЦСК відволікати його буде. Можна буде заїхати, напасти. В бік постріляти. Ну нащо ти на мене дивишся? Ви там вбивають. Оп, підрізали. Так, потрібно якось цього ренегада пристрелити. Ай, ти три сімки. Чудовий хлопчик штовхнув мене. Ще й залітати не хочу. Давай залітай. Давай не біси мене, гра. Не зараз. А, це шотний танк. Що ж я хочу? Шотний танк, а вже ж вона не залетить. Давай. Та підстався вже. Манцує, як і Бог. На. Нарешті. Підрізали. Опа. Прожетка. Два. Три. У нього один снарядик залишився. Погнали його. Пристрелимо. На тобі по сраці. Уй, це знову ці ренегаді мене вже бісять, блін. Відвали, блін. Помирати не хоче і гадить. І гадить.
Так. А що там чотириста тридцятий? А, він АФК у нас. На, ну тут трубчик, ну не прострелиш його. Капець. Як? Я, я хочу по ньому постріляти, як це зробити? Цей ренегат буде мене доставати. Мене. Ну йди сюди, давай, я тебе вже приб'ю. <laughs> Не хоче хлопчик вмирати. Не хоче. Та все, давай вже заспокойся, блін, заколупав, блін, всю дорогу. Не постріляв я по чотириста тридцятому по халявці. Капець. Давай, леопардик. Там гріль та ВПшку вбив, навіть не засвітився. Ну. Капець, він стоїть, ще чекає. Ну. Не буду я вже підставлятися, ну. В баню. Давай, леопард, світи хоч щось. Ага, <laughs> вбили два сім, тобто два сім сім і ще не засвітилося. Нормально. Чекаємо, доки цей хлопчик на леопардики засвітить. Оп, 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 оп. Ну да, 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 як <laughs> гармата вже ж полетіла. Давай, влучай. Не біси мене, гра, не зараз. Опа, дев'ять ка сюди. Да воїна, воїна, ти не заслуговуєш леопардик на воїна. Сюди, воїн. Оце так третій бій, блін, дев'ять чотириста. Ну. Оце я настріляв, блін. Непогано вийшло, блін. Мастеросік одразу сюди підлітає. Основний калібр, воїн. Ще й сталева стіна. Леопардик чотири двісті, п'ять фражків теж зробив. Чудовий бій вийшов. Якщо б ще була можливість постріляти по чотириста тридцятому, було б ще гарніше. Можна було б настріляти десять ка. Ну, дев'ять чотириста теж непогано. Якщо сподобався бій, ставимо вподобайку.